І всім привіт! З вами канал Imer Games, і я сьогодні буду грати ігру Agar.io на телефоні. А чого ж ви скажете, що я на компі не граю, чи якісь інші ігри, просто мене вже в ремонті, і це дуже серйозна поломка. І тому я не можу просто, в мене дуже серйозна поломка, його ще ремонтують. І ну, все-таки ми дуже багато частин, ми просто дуже багато частин викинемо. Але ну щось буде з цього. Вот. І я давно не грав в Agar.io на телефоні. Ну і зараз я хочу дещо зробити з цією ігрою. Вот. Настройки деякі включити, оце виключити, оце, напевно, включити. Вот. Ага, добре. Вот. Ну і що я вибираю? Нікнейм я собі, як завжди, вже не вибираю, бо в мене є вже скіни, тому що ж мені ще вибрати? Get new skin. А який скін нам не відкриває? Який скін? Не знаю. А, тут купити новий скін. Добре, поки що 10 уровень, це такий собі скін. Павук, а в нас 6 уровень. Добре, поїхали. Так, поки що у нас флай, муха. Вот. Наскільки я знаю, тут дуже гарно набрати собі вагу, бо тут дуже тяжко управляти на телефоні. Вот, і тут ще відкривається так панелі для цього, блін. Вона відкривається топ-панель. Топік, тут найбільший топ це 5, топ-5, а от тут 70-80. Перше місце це моє. Вот. І тут то, що тут управляти тяжко, то, що ти зараз хтось може ззаді тебе йти, а ти просто так теж толкнути назад, поїхати, неожиданно назад, ти його можеш з'їсти. Або той може, наприклад, їхати, тут зараз десь велика куля, і він наближається до неї, він не бачить, опа, не встиг повернути, і все, і він програв. Тут на телефоні тяжкіше грати, ніж на комп'ютері. О, От бачите, появився, я б його міг з'їсти, бо я ж то велику масу мав. Вот. Вот, тут є бік. Ай! Бачите, я не встиг повернути і все. І все. І ескіз я теж не роблю, тому що в мене комп в ремонті, звичайно. І наскільки я знаю, там десь маса на комп'ютері 30, якщо ти граєш на комп'ютері Agar.io на сайті, то в тебе маса десь, у вас маса має бути десь максимум, мінімум. Тобто мінімум це 30. А от маса на телефоні мінімум це 15, яка відкриває. Ну, поки що мені ніхто не зустрівся, ну і добре. Я просто натискаю в різні сторони. І тут, як їх всіх багато. Блін. Бачите, я просто не знаю, що я розділився. Вот, я розділився. Бачите, тут так само ще розділятися тяжко, тяжкіше. Вот, і там, знаєте, зараз бачите, та як процент, от на цьому верхньому углу, це розділення. От що я тільки що зробив. А нижче снайпер, та як на приціл, ти можеш комусь віддати якусь частину. Так, нині вот так. Бик моє. А, вот. Ха. Тепер я великий. Я й не маленьким, не був маленьким. О. Давай. Давай, налізай на нього. Блін, все, якщо я розділюся, я їх не з'їм. Бо я прям можу тільки подивитися і вже сказати. Да. Давай, давай. Я зараз трохи сонний, бо що? 11 година ночі. Ну нічого. Я ще планую там, давайте. Давай, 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 давай. Еще немного. Давай. Давай, давай, давай. Бачите, нафіга я розділився? Я можу тако зробити. Ні, тако. Пик. Ай, блін. Ай, блін. Ну і все. Ну, я розділився без толку, ще плюс комусь віддав свої частини. Тепер мене хто-небудь зараз желаючий з'їсть, може з'їсти. Любий желаючий розділиться і з'їсть, і все. Зараз мені головне. Ай, блін, тут так багато хто мене хоче з'їсти. О, так, тут небезпечно. Ай, сказав небезпечно. Ну ні! Тут та я. Блін. Я думаю, що тут я якось пролізу, ну ні, не пролізу. О, ще чуть-чуть і 10-й. Але сьомий. Да, тут набагато тяжкіше грати. Як ви бачите, в мене скоро буде, напевно, так сказати, ювілей, 15 підписчиків. Ну, для мене, ну, для кожного ютубера це не так багато, але я все одно буду ювілей справляти, блін.
Ну, і ще 3 підписчика, бо зараз в мене 12, і це гарно. І ще підписуємося на канал Таня Фокс, хоч ще нема відео, але скоро вона, просто зараз в Америці в неї компа нема, і вона прийде на Україну літом, і тоді ми з нею там обговоримо, челенджі будемо проводити багато. Я надіюсь, на той час в мене хоч би сотка стукне. Я надіюся, вот. І вот. І, ну і там будуть вже більш ліпші. Ну, як ви бачите, я був в Карпатах, там нормально. Можете в коментарях писати, задавати питання про ці Карпати. Ну, але, по-моєму, там все необично, нормально. О, оп, блін, пропустив. Я в деяких тут інтернет поганий, і воно просто висне. Бачите, як... О, якби ж він зараз на компі грав. Хо-хо-хо, це мені пощастило. Зараз, якби ж він на компі грав, то я би зараз його не з'їв. А він на телефоні. Ну, блін, панель вилізла ще. На панель айфона. Давай. Давай, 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 давай. Та блін, от бачите, нафіга я це зробив? Ну ще плюс кормив. Тепер в мене нема сотки. А, ні, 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 ні. Ай, блін, всі мене хочуть з'їсти. Всі зараз я наберу вагу і ти мене не з'їш. Не з'їш, все, я все набираю. Ой. Тип, тип. Так, я шукаю, може, когось. Може, з'їм когось. О, отут засяду. Оп. Рубі, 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 Рубі. Ай, блін. Ого! Заодно, ай, блін, вовк мене з'їв цей малий негодяй. Ай, там хтось за мною женеться. Ау. Ау, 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 ау. Воу, воу, воу. Собака МП3. Ого! Блін, більше зараз в мене би був нормальний, за вагою нормальний шарик, то б зараз я з'їв. Оп, його. Ой-ой, ой-ой. Ого, тепер то великий. От тепер то великий. Тепер в мене за вагою нормальний шарик, я походу поняв. Але він мене зараз може з'їсти, ну якщо він розділиться, то я його хіба що з'їм. Ай! Тихо, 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 по вазі. Він все-таки більший по вазі. А нет. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, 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 ой, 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 ой. Давай, давай. З'їв леопард поганий.
Ненавижу леопардів. Чи це не леопард буває, коротше. Головне, що він мене з'їв. Ай, і тут я мінімум набрав 500, мінімум. Ні, не 500, а 600 мінімум. На компі максимум 2000, і це нормально. У мене один такий случай був, зажал, що я не знімав на відео, це прикольно було. Вообще супер. Робимо. Ай. О! О, я зрозумів, як мені треба переналаштувати бандікам для того, щоб ви тепер, коли я граю, наприклад, The Spider-Man і проходжу, щоб ви теж чули всі інші такі звуки, як він проходиться чи що він говорить. Всякі такі звуки теж ви чули. Еп, назад. Назад, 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 назад. О, тут, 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 тут. Все. Готово. 50, 100. Давай, 100. Наберемо 100. Скинемося всі і наберемо 100. Давай, смс-ка. Ого! Все, один суїцидний камікадзе вже набрав мені 100. Спасибо, я тебя не забуду никогда. Все, вже забув. Давай. Ай, блін, тут так багато гігантів. Ні, зараз він розділиться. <gasps> Вот про що я казав, блін. Він розділиться, от він розділився. Я не хочу, я зараз маленький, не хочу бути маленький, я хочу без сотку хочу мати. Знов скинемося і наберемо сотку. О, <laughs> давайте, камікадзе вже приєднується до мене. Ні, я вже реагую швидко. А, блін, що ти взагалі ожив? Мені б ти подобався більш не ожившим. Камікадзе. Пуп. Пуп. Ні. Ого, кудись. Все, якусь планету там в'їхав він. Ой, зараз я можу. Уху! Бачили, просто пролетіло мимо. Мимо, мимо. Блін. Ай, мене сенсор заглючив. Тому воно мимо полетіло. Давайте. Я знов хочу, щоб ви зазбирали мені. Скидуємося, всі скидаємося по 100. Ой. Ні, всі скидаємося по любій ціні. Любі. І так наберемо 100. Давайте, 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 давайте. Давайте, давай. Ого, тут вже більше. Набагато більше їх. Всіх цих. Ну, ніхто не хоче скидуватися. Ніхто не хоче скидуватися.
Пук, один скинувся. Тепер скидуємося і назбираємо мені 200. Ой-ой-ой-ой, 200. О, все, я тепер проходжу повністю. Всі скидаємося і назбираємо мені. Ой, блін, 200. Скидуємося, давайте. Давайте, я вірю, ви скинете. Ви будете скидуватися. О, спасибо. Спасибо. Я в твій вклад не забуду. Тепер мені дуже небезпечно бути. Бо тут я вже в шипи не влажуся, а тут такі гіганти. Ой, я на 20-ці, двадцятка. Це означає, що я на 20-ці, хоч бачите, які. Ого, бачите, які тут гіганти ходять. О, ну цей гігант мене не хоче з'їсти. Блін! Він не мене хоче з'їсти, але з'їв все-таки. Блін, як мені це дратує ця ігра. Васьок, ти мене... Вообще, ти мене вже затривожив так дуже-дуже-дуже. А! Оу! Оу! У, ау, у, ау, оуч. Ні, не розділяйся. Я ще... Байте, скидуємося, Васьок, скидуйтеся. Чуєте, всі скидуємося. Давай, скидайся, блін. Не хотів скинутися, от я і сам наберу. Ні-ні-ні-ні, ліпше скидуйтеся. Я не хочу <laughs> блін, все одно втрапив. Скидуйтеся, ей, чуєте? Скидуйтеся. У нас карантин в школі, тому у мене є більше часу, щоб зазняти відео. Тільки то, що комп теж на карантині. Вот. Давай, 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 давай. Блін, я його не побачив. Палець просто його заслонив. Ой-ой, як багато їх. Цих безтілесних штук. Як безтілесних? Ну, оцих штук. Молекул. Какашчик. Молекул. Ну, різниця є. О, все, їх так мало стало. Що тоді мені їсти треба? 2, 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 2. Ой, ти чого ніхто не скидується? Мені з вашим скиданням якось легше стає. О, о, о! Блін, він. <laughs> А я знав. А я все знав. Стой! Я без ваших усилий все це назбирав. Тепер ти скидуйтеся для 200, для того, щоб я скинув 200. Скидуйтеся для 200. Пим-пим-пим-пим. Дякую за скидання. 200 вже. Ха-ха, дякую, скоро буде 300. Дякую, ви скинулися і прям так на душі гарно стало. Дякую, я вам...
Ха-ха, ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Прям так на душі гарно стало. 27, блін, я 20 був. Оп, ха-ха. Не встиг відновитися, як я вже. Блін. Ну і добре, що не розділився. Тем? Тем! Я маю його зжерти. Тільки як питання? Блін, на шип не наїжджай. Тут шипи одинакові. Давай, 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 давай. Блін, тем. Тем? Що за тем? Не знаю. Коротше. Ей, що ніхто не скидається? Я свою вагу. Ай, ой, ай, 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 нет, нет, ой, є, ой, є, о, не. Ей, що це за звук? О, не, о, о. Блін, я думав, що він його, що він з'їсть його і все. І він, о, він великий. Так. Тепер головне мені. О, нет, моё, моё, не, не моё, не моё, понял? Все, стоп. Не моё, ну і добре. Я й не хотів. Як знаєте, думаєте, я й не хотів це. Йой. О, а-а. Да-да. Буль. Я не 300. 300 я на 20. Ура, нарешті в мене 20-ка. Давай, мій Джимбо, мій Джимбо, мій Джимбо, мій Джимбо. Блін, не мій Джимбо. Мені якусь таку треба ціль нормальну вибрати. От, наприклад, цього. Давай, давай. Давайте скидаємося і 400 не збираємо. Давай, скидайтеся. Скидаємося. Давай. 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 Хо-хо. От тепер. Давай, давай. Блін, проклятий дебільний вовк, в мене 600 була. Ненавижу вовків. Тупі создания. Ні, ну не в реальній житті, от не в реальній, це нереально, це як це називається, блін, забув, як це. Ай. Ой, віртуальний, вот, віртуальний вовк ненавижу. А от нормальні це ті, які нормальні. <laughs> Тільки живі, нормальні. Давай, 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 давай. Давай, я знаю ти. От, і бачите? Три в одному. Два пішли в одного. Що за фігня? Двоє прийшли в одного, дорівнює три. А, я ще панда Вов хочу там скачати на мій. Коли він вийде з ремонту.
Давай, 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 давай. Задовбало. Та ну нафіг. Давайте, все, це я останній раз граю, бо бачу, затягується випуск на 18 хвилин. Добре, ще один випуск. Ой, тобто ще одну гру зроблю. Оп, все, я не закінчу випуск, поки 200 не наберу. О. СМС-ка прийшла. Пум-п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 ум. Давай. Набираємо, а потім вони мені допоможуть. Робити. О, да. Пум-пум. Да. Опа, опа, опа. О, і рос. І рос. Звідки ти тут з'явився і рос? Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, понял. О, ні, там ще є продовження? Та де? Добре. Давай. Давай. Ай, блін. О, а ну йди сюди. Сюди. 200, все, бачите, вверху 200 пише. Значить, все. Це я дограю і закінчую випуск. Якщо я бачу 200. О! Блін, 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 блін. Бум, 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 бум. О-хо-хо! Свою частину віддав, блін. Ну, ми ти з'їм? Блін, не з'їв. Ну, нічого, буває. Ну, нічого. Буває. Два, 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 я бачу. Я бачу маленький <laughs> Я поняли? Ой, там пантера, там пантера. Блін, як він пройшов тільки що? Якби ж то в мене був зараз він монтаж, то б я би зараз вам показав. То скорочено. Ну, монтаж при 64-бітної системі 4 ГВ, а в мене тільки 2 ГВ, 32 біт. Знаю, для мене це норма. Є! Є, я з'їв його нарешті. Куда, мелка мілкота? Ха-ха, не пройшли. Ні, ну якась частина, звичайно, то, що пройшла, ну але <laughs> не все. А що було? Що за глюк? Куди вони подівалися? Якщо всі знаєте, от, вже 400 навіть. Не поняв. Куди? Ей, Васьок, ти що, глючиш?
Він завис, коротше. Я його вирубаю. Коротше, у нас такий інтернет, що вообще. Добре, і з вами був канал Imer Games. Підписуйтесь на канал, став лайк, всім пока.